Мешканці гірського села Стовпчатів, що на Прикарпатті, можуть залишитися без даху над головою. Через зсув ґрунту сільські будівлі сповзають у гірську річку.
Там був слуп електричний. І ці зсуви щорік два-три метри йде вниз. Коли вода, дощ, і це зразу земля розмикається, все зсувається.
Їхня стодола вже звисає над гірською річкою Лючка. До хати залишається якихось півтора метри. Родина, в якій двоє дітей, уже кілька років поспіль живе на валізах.
Страшно, аби хата не впала у ріпу, бо якщо йде сильний дощ, чи блискавка і вітер, то це ми всі боїмо.
Щоразу у дощ жінка виганяє худобу зі стайні, аби тварини не знесло разом з будівлею, та пильнує за сусідніми деревами.
Коли йдуть дощі два-три дні, то виходжу назад хати, дивлюся, чи стоять горіхи. Якщо стоять горіхи, значить можна ще далі спати. А якщо горіхи, може бути зсув будь-якої минути. Горіха половину коріння є у повітрю, а половину коріння пішло під хату. Якщо горіх підсунеться вниз, то він і зарве з два-три метри ще землі з-під хати.
Крутий берег у Стовпчатові почав стрімко зсуватися після повені дві тисячі восьмого року, кажуть селяни. Кілька років тому його намагалися укріпити, та це не допомогло. Геологи визнали будинок Комищуків аварійним.
Існує таке поняття геологічна дія рік. От, вона полягає в тому, що, по-перше, ріка з часом поглиблює своє русло, і тоді берег стає більший, він повинен виповзатись, для того треба зсунутись. А по-друге, просто ріка розмиває береги. Цей зсув далі він буде продовжуватись до хати і до дороги.
Сім'ю мали переселити в нове помешкання ще три роки тому, та поки що держава видала лише ось такий документ.
Це акти ще до повені були складені м, львівською експедицією. Тут йдеться про руйнацію е, на березі річки Лючки цього берега. І тоді вже було е, зроблено такий висновок, що проживання в домі на даний час є небезпечним, прийняти заходи щодо відселення людей, небезпечну зону огородити і встановити попереджувальні знаки.
У сільській раді розводять руками, вільних будинків немає, коштів, аби закріпити урвище, теж.
От подивитися на цей берег великий. Тут практично є десь метрів п'ятнадцять різниці, якщо не більше. І це дуже буде дорогий проект, якщо, допустимо, зробити легше, легше його відселити, цей, відселити цю сім'ю, цю родину.
Куди відселити Комищуків, ані сільська, ані районна влада не знають. У Косівському районі є тридцять сімей, що потерпають від зсувів, але ще жодна не отримала обіцяного помешкання.
За наявності загальнодержавної цільової програми захисту населення території надзвичайних ситуацій, яка розрахована на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки, затверджена вона у дві тисячі дванадцятому році. Від дві тисячі дванадцятого року по даний час коштів ніяких на Косівський район Не виділялося по, на заходи по відселенню сімей, які проживають у зсувонебезпечних зонах. Ці, в програмі чітко вказано, що ці кошти повинні виділятися з державного бюджету, не з обласного, не з місцевих, районних, а з державного. Тобто у нас вихід один залишається чекати.
Діватись горянам нікуди, самотужки купити нове житло вони не можуть, тому залишається лише сподіватись, що літо буде сухим, адже рясні липневі грози для їхньої хати можуть стати останніми. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.